Друзі, займайте свої місця. Будемо далі роздумувати над Словом Божим, згадуючи ті події, які були давно. І Роман навів нам декілька таких аргументованих е, про те, що цінність Христа з практичної сторони в нашому житті. І ви знаєте, я так задумався, і здавалось би, ми сприймаємо це як, ну, як, як те, що вже відбулося, як те, що вже є в нашому житті, але і так само я згадав в своїй пам'яті, коли от тільки відбулося звільнення тут в Київській області, і ми їздили в селах, де немає церкви. І ви знаєте, коли хочеш, ну, от, на, ну, відчути або сповна зрозуміти, що, що насправді означає прихід Христа на цю землю, то поїдь в село, де немає церкви, і ти зрозумієш, ну, наскільки це цінно. Казалось би, да, там село без церкви, і культура, і там вигляд, і населення, там буквально один населений пункт. І ви знаєте, наскільки цінно, що Христос прийшов і змінив наше практичне життя, побутове, політичне, там, фізичне, через свій прихід. А наскільки більше важливо, що Він змінив наше життя з духовної сторони, з душевної, з тої, яку ми не бачимо. І саме про це я хотів би сьогодні говорити. І ви знаєте, що сьогодні у нас заповідь, і часто ми називаємо це як спомин страждань і смерті нашого Господа Ісуса. І я і назвав так свою проповідь, що на спомин про мене. Ми будемо згадувати події, свідками яких не були. І це трошки, трошки нас збиває з нашого шляху, бо ми собі задаємо питання: Господи, як же я можу згадувати те, чого не бачив? Те, чого в житті не відбулося в моєму, тобто я очима своїми не бачив, але для нас залишив Христос Писання, Біблія, Святе Письмо. І так багато авторів постарались ті події передати для нас. І не в одному місці, і не лише не одним текстом, а з різних боків. І е, сьогодні ми маємо, читаючи Святе Письмо, ми маємо повну уяву про ті події, ми маємо ну, повний, повну картинку, тобто не якусь частину, а загалом ми бачимо, що відбувалося, з якою метою, який зміст, а, взагалі все ми можемо зрозуміти. І я прочитаю текст, який записаний від Луки, двадцять другий розділ, двадцять другий розділ. Наближалося ж свято опрісноків, що Пасхою зветься. І послав він Петра та Івана, говорячи: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми». І з чого починалася ця заповідь, яку Христос пізніше сказав, що це робіть на спомин про мене? В той час люди святкували Пасху, і, або інакшими словами називали це як свято опрісноків. Це було дуже давнє, дуже, дуже з давньою історією свято, яке постійно святкували євреї. І Христос, будучи євреєм, народившись в тій культурі, в тому суспільстві, і його учні не були виключенням. І коли наближалось це свято, то він послав двох своїх учнів, Петра та Івана, кажучи: підіть і приготуйте нам Пасху для нашої, для нас, для Христа і учнів. І я хотів би трошки згадати ті події, звідки бере ця, це початок, ця Пасха, це, що вони святкували. І а, це записано в книзі «Вихід», дванадцятий розділ, тринадцятий п'ятнадцятий вірші. А, це ізраїльський народ, коли перебував в полоні, в, в рабстві в Єгипті, то там відбулася певна така черга подій, і про одну із них ми зараз згадаємо і зрозуміємо, звідки бере початок свято опрісноків або Пасха. І коли Господь звершував свої суди над єгиптянами, то одна із кар була, що Христос мав знищити в кожному домі все перворідне. І він дав певні завдання для ізраїльського народу, щоб вони виконали їх, і щоб він не знищив їх разом з тими єгиптянами. Вихід, дванадцятий розділ, тринадцятий п'ятнадцятий вірш. «І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і омину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його, як свято для Господа, на всі ваші роди. Як постанову вічну будете святкувати його, сім днів будете їсти опрісноки, але першого дня зробите, щоб не було квашено в ваших домах. Бо кожен, хто їстиме квашене від дня першого аж до дня сьомого, то буде витята душа та з Ізраїля». Отаке свято. Бог заповів їм святкувати, каже, що стане той день, день, коли він мав згубити всіх перворідних, стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його, як свято для Господа на всі ваші роди. Тобто, Христос заповідає святкувати це свято не тільки тим, хто пережив це визволення або пережив це е, спасіння, інакше це не назвеш. Тобто, всі мали бути перворідні знищені, Так постановив Господь, окрім тих, які зробили цього знака на своїх домах, на своїх косяках. І Бог заповідає, що ви будете святкувати, ті, хто врятувався, ті, хто отримав спасіння, але не тільки ви, але на всі ваші роди, які прийдуть, і вони теж мають святкувати. Ще один текст, який говорить про це, це Вихід, теж дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, з двадцять четвертого по двадцять сьомий. А ви будете дотримувати цю річ, як постанови для себе і для синів своїх аж навіки. І станеться, коли ви ввійдете до того краю, що дасть вам Господь, як він обіцяв був, то ви будете додержувати цієї служби. І станеться, коли запитають вас ваші сини, тобто ті люди, які вже пережили декілька поколінь, які вже навіть е, не згадують ті події визволення, вже вони могли забути про те, що хтось із їхніх батьків або їхніх предків жили в Єгипті і були в рабстві, то коли вони запитають вас, ваші сини, що то за служба ваша, Пасха, яку ви святкуєте, то відкажете, це жертва Пасха для Господа, що оминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. Отаке свято заповідав Господь святкувати. І я собі думаю, Господи, ну ти врятував Ізраїль, і для чого там десяткам, сотням поколінь продовжувати це свято? Для чого оці, ну тут з одного боку це свято, а з іншого боку жорсткі умови? Бо пише Писання, що е, бо кожен, хто, хто їстиме квашене, від дня першого аж до дня сьомого буде витята душа та з Ізраїля. Тобто жорсткі умови, якщо ти щось порушиш, ти ризикуєш своїм життям. Але з іншого боку це свято. І це така паралель, як і сьогодні. З одного боку ми згадуємо смерть і страждання нашого Господа, і є певні вимоги до кожного із нас. Ти не можеш торкатись святині, будучи грішним. А з іншого боку це свято. Тому що це жертва, яка врятувала нас, яка дала нам спасіння, яка дала нам надію на вічне життя. І е, якби ці люди, які отримали спасіння, які жили в той час, ну, можливо, ще їхні сини, які були ще маленькими, але теж були свідками цього визволення або цього спасіння в Єгипті. Якби їм Господь заповідав святкувати, то для них було б це практичне свято. Тобто, ну, вони пережили спасіння, там було багато перворідних, і вони могли просто бути вбитими, бути знищеними. Але вони отримали життя, і для них це їхнє свято. Це їхнє, мовно кажучи, день народження. Але Господь каже, ти і твої всі потомки аж до віку, скільки будете жити, На всі ваші роди я заповідаю, щоб ви святкували. Для чого? Щоб пам'ять про то визволення, щоб пам'ять про того, хто визволяє, про пам'ять про того, хто спасає, не загубилась. Ви знаєте, як часто люди, одне покоління перетікає в інше, і люди забувають.
Угу.
Багато забувають. Хто з вас може назвати там героїв Другої е, світової війни? Мабуть, ми багато не назвемо, але ми назвемо героєм сьогоденнішньої війни. Ми можемо багато фамілій знати. І проходячи покоління, все забувається. Наша пам'ять створена так, що ми, ми захоплюємо сьогоденням і нам не до минулого. Але Господь каже, що є принципи, які вічні, які не залишились в минулому, вони і сьогодні. І один з таких принципів – це те, що Бог спасіння подарував там, Ізраїлю, одного разу для тих, кого він врятував, а сьогодні через жертву Ісуса Христа Він дарує спасіння для кожного з нас. Чи не так? Ми сьогодні не просто згадуємо, що комусь там дві тисячі років назад Господь дав надію на вічне життя. Він нам це сьогодні дав. І якщо ми не будемо згадувати, то ми забудемо і ми вже не скажемо «Слава тобі, Господи».
Слава
Ми будемо сприймати це як, ну, як повсякденне, як буденність якусь в своєму житті. І ви знаєте, що сьогодні ми різні змісти вкладаємо в причастя або в заповідь, яку ми сьогодні згадуємо. Ми очікуємо прощення через жертву Ісуса під час причастя. Ми очікуємо зцілення під час причастя, бо ми знаходимо тексти, які дають нам підтвердження або сподівання на те, що кров Ісуса Христа дарує зцілення. Ми очікуємо відновлення, прощення і багато змісту ми вкладаємо. Але е, прийдучи сьогодні перед, перед це служіння з якимось гріхом, ми маємо розпрощатись з ним до того, як почнемо приймати участь в цій заповіді. Бо занадто ризиковано очікувати, що прийде прощення як бонус під час участі моєї в заповіді. Занадто ризиковано очікувати, що Господь сам е, зробить або е, зробить якусь надзвичайну дію, і коли ти будеш приймати причастя, то ти отримаєш і прощення, і зцілення, і відновлення. Занадто ризиковано. І зрештою, кров Христа – це образне поняття для нас сьогодні, а не буквальне. Бо Христос заново не проливає крові своєї щоразу, коли в нас причастя.
Його жертви в минулому достатньо, аби вона мала силу і сьогодні. І якщо ми говоримо про силу крові Христа, то вона має таку ж силу вчора, а вчора заповіді не було. І вона матиме таку ж силу завтра, коли заповіді не буде. Тобто заповідь наша, яку ми сьогодні згадуємо, ми все це отримуємо. І прощення, і відновлення, і зцілення, і, і впевненість, і віру, і ще багато чого ми згадуємо про те, що сила крові Ісуса може зробити в нашому житті. Але зміст і завдання цієї заповіді, яка сьогодні перед нами, дещо в іншому. І Біблія нас цьому навчає. Давайте прочитаємо текст, який записаний від Луки, двадцять другий розділ, дванадцятий вірш. «Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене». Отже, Христос своїми учнями, святкуючи свято опрісноків або Пасху, або, іншими словами, визволення, яке святкували всі, всі ізраїльтяни, в цей вечір, коли вони зібралися, всі разом з учнями своїми, Євангелія від Луки нам, нам говорить так, що він взяв хліб, вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. Тобто ця заповідь або це свято для нас після того, як Христос е, був на цій землі, набула дещо іншого змісту, дещо іншого формату. Вона не втратила свій основний зміст. Це заповідь е, як згадка або пам'ятка про те, що Господь нас спасає, що Господь нас рятує. І сьогодні основна мета, щоб ми згадали про Ісуса, про ті події, які були в той час. Бо Біблія каже, це чиніть на спомин про мене. Коли збираєтесь, коли, коли приймаєте участь в цій заповіді, це чиніть на спомин про мене, щоб згадати ті події, щоб згадати того, в чию честь вона звершується. Інший текст, перше післання до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш каже: «Бо кожного разу, коли будете їсти цей хліб та пити цю чашу, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». А інший текст, інший переклад говорить, що щоразу, як їстимете цей хліб і питимете цю чашу вина, будете свідчити про смерть Господню, аж поки він прийде. Отже, приймаючи цю чашу, Як і в Старому Заповіті, це свято для Господа, так і тут ми звіщаємо смерть Господню. Тобто не тільки я, не тільки мені. Ця заповідь має дещо, дещо ширший зміст. Як в Старому Заповіті Господь наказав, що будете святкувати його як свято для Господа на всі ваші роди. Так і сьогодні, роблячи цю заповідь, ми звіщаємо, а інший переклад каже, свідчимо про смерть Господню. Що це означає? Що ми свідчимо про те, що так, дійсно, Христос помер і воскрес. І ми є співучасниками в заповіді. Ми згадуємо тіло Його ломиме, ми згадуємо Його страждання, ми згадуємо Його шлях, яким Він пройшов. І цим самим має, залишаємось свідками для нашого Господа, Його послідовниками. Бо якби ми не згадували про нашого Господа, знаєте, як багато може е, завуалюватись е, з покоління в покоління. І вже Біблія стала би набором якихось, ну, гарних правил для життя. Ми їх, зрештою, сьогодні можна всяких е, успішних, успішних людей слухати. В них, в них досить хороші правила. Хороші правила, навички, якісь е, висновки вони поробили з свого життя, з життя тих людей, які навколо них. І якби ми не вкладали це як, як свідчення про нашого Господа Ісуса, то Біблія могла, мала би ризик стати набором просто гарних правил для життя. І це важливо, щоб ми згадували, згадували і не забули, як і в Старому Заповіті Пасха була необхідна для того, щоб Ізраїль не забув ціну свого визволення. Вони могли б забути визволення з Єгипту і нагадування як пам'ятка для наступних поколінь, що Господь перше може тебе визволити, а інше може тебе забути, якщо ти забудеш його. Тому сьогодні для чого нам згадувати? Декілька, декілька таких моїх особистих е, висновків, які я знайшов на сторінках Біблії. Для чого нам згадувати сьогодні? Згадати страждання нашого Господа, щоб зрозуміти ціну, яка за мене заплачена. Ціну, яка за мене заплачена. Я можу з легкістю ставитись до «так, Господи, дякую, я отримав спасіння». Але не розуміючи ціни, яка за мене заплачена. Якби ми хоча б трохи прониклись, дивлячись, є такий фільм «Страсті Христові». І коли ти відключаєшся і просто е, зосереджуєшся на тій атмосфері, яка б відбувалась, фільм не може передати е, насправді. Але навіть дивлячись е, людську уяву про ті події, людську от е, таку, що вони змогли відтворити в картинці, в відео, ти дивишся і ти не можеш навіть сповна усвідомити, як настільки жорстокі страждання, як настільки Величезні болі Христос міг терпіти заради кожного з нас. Давайте згадаємо ще той факт, що Господь не був зобов'язаний терпіти це заради нас. Це було його абсолютна добра воля. І тому е, нам досить приємно, коли хтось оплатить за нас рахунок. Чи не так? Ну, десь ми були, десь хтось за нас щось заплатив. І в нас вже радість, і нам приємно. Або хтось заплатить за мене штраф. Уявіть собі, наскільки це приємно. А тепер уявіть, наскільки приємно, коли хтось заплатив ціну свого життя заради мене. Це не можна вимірювати в якихось фізичних одиницях. Це просто невимірювана величина. Тому, друзі, ми будемо згадувати страждання нашого Господа, щоб не забути, а навіть більше і більше зрозуміти ціну, яка за кожного із нас була заплачена. Це надзвичайно велика ціна. І сьогодні е, ми не можемо просто нехтувати цією ціною. Ми не можемо просто зверхньо або якось отак легковажно поставитись до того, що Господь зробив заради мене. Він дуже дорого заплатив, терплячи ці страждання, терплячи ту велику наругу, посміховисько, як ми сьогодні згадували. А хто ми такі? Хто люди такі, що могли глузувати з Господа, з Творця? І він все це терпів заради того, щоб ми сьогодні, ми сьогодні могли згадувати і бути учасниками в Його заповіді. Наступне – згадати смерть Господню, щоб зрозуміти, що Він помер за мої гріхи. Він помер за гріхи мої, бо я мав би вмирати за свої гріхи. Я мав би терпіти покарання, бо я заслуговую. Це вимагає закон справедливості. Але кожен з нас, мабуть, десь був на грані якоїсь фізичної смерті. І уявіть собі той момент. От я згадую момент, коли я був ще малим, і ванна кімната, я був у своєї тітки, і в неї була якась переноска там, і вона така була полурозбита. І я вийшов з ванни і там кудись йшов, і просто ногою наступив на ту напіврозламану переноску. Як зараз пам'ятаю, моя нога отак трусилась дуже довго, аж поки я її звідти не вирвав. Я усвідомив, що то смерть дивилась мені в очі. І після того я дуже був обережний, бо я розумів, що, що мене, я міг просто втратити своє життя. А тепер усвідомте цінність цього моменту, коли Христос каже: ти живи, а я помру.
Живи вічно, не вмирай. Тобі не треба, я вже помер за тебе. І ви знаєте, що от вчора я одну подію або почув про смерть одної людини, це е, загинув син пастора Слов'янської церкви, ви, можливо, знаєте, це вже третій син, який загинув від рук росіян. І ви знаєте, що коли батько втрачає вже третього сина, я думаю, що цінність життя стає, ну, очевидною, да? Стає настільки яскравою, настільки видною, що і ти нічого не можеш зробити. Ти нічого не можеш вдіяти. Ти безсилий. Здавалося, ти маєш якісь там е, ну, ресурси, маєш якісь там повноваження, але вони обмежені. Вони безсилі проти того, щоб зберегти навіть фізичне життя. Але ми говоримо про життя вічне, ми говоримо про свою душу. Не просто про фізичне життя, тіло, яке тлінне. Ми говоримо про те, що Господь помер за мої гріхи. А мав би помирати я. Я мав би страждати за свої гріхи, бо ж я їх роблю свідомо. Я їх роблю сам. Мене ніхто не силує їх робити. Я їх роблю. І звичайно, що закон справедливості вимагає, щоб і я страждав, і я помирав. Але Господь помер за мої гріхи. Саме тому ми згадуємо, згадуємо і цінуємо, і дякуємо нашого Господа, усвідомлюємо цінність свого життя і життя вічного, яке Він приготував для кожного із нас. Тому, друзі, ще одна причина згадати, це згадати той шлях, яким пройшов Христос, щоб стати Його послідовником на цій землі. Це важливо. Стаючи на шлях спасіння, отримуючи вічне життя, не платячи велику ціну за своє спасіння, за своє визволення, я маю згадати той шлях, яким пройшов Христос, щоб стати Його послідовником, щоб бути наслідником Його принципів. Але як я можу йти за своїм вчителем, застосовуючи такі принципи, як він, навіть не знаючи їх? Я просто зобов'язаний їх вивчити, я просто зобов'язаний їх дослідити і знати, щоб пізніше застосовувати в своєму житті. Інакше яким я буду послідовником, не знаючи того, що пройшов мій Спаситель. Тому, друзі, отакі три нагадування для кожного із нас. Ми сьогодні будемо згадувати смерть і страждання нашого Господа. Ми будемо робити це на спомин про нашого Бога. Ми будемо робити це як свідчення про смерть Господню і звіщати, що Він скоро прийде.
Згадаємо Його страждання, щоб зрозуміти, щоб більше усвідомити ціну, яка за мене заплачена. Згадаємо Його смерть, пороздумуємо над тими подіями, щоб розуміти, що Він помер не просто так, заради моїх гріхів, щоб мене визволити, щоб мені подарувати вічне життя. Згадаємо той шлях, яким пройшов Христос, щоб бути активними, щоб бути справжніми Його послідовниками, щоб продовжити справу Його на цій землі. Будемо вчити, будемо досліджувати, будемо згадувати, будемо вникати в ті події, які переживав Христос, будучи на цій землі. Бо Він був людиною і залишив для нас приклад. Тому перше Коринтян, п'ятий розділ, сьомий восьмий вірш каже: «Отож, очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, а не в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди». З тих подій, коли ізраїльський народ отримав визволення з Єгипту, пройшло багато часу. Але ми сьогодні не втратили той зміст і те свято, зміст свята визволення. Єдине, що змінилося, що Пасха наша – це вже Христос в жертву принесений за кожного із нас. За те, щоб ми мали сьогодні можливість святкувати. Тому будемо святкувати не в давній розчині, не в розчині якихось гріхів, не в розчині якихось злоби, лукавства, в побутових. Ви знаєте, багато всього нас, нас побутове наше життя може забрати, забрати і насадити нам чогось свого, такого світського, лукавого, злоби, якогось. Багато всього ми можемо навішати на свою шию. Але Біблія нас закликає, що святкуйте в новій розчині, в опрісноках чистоти та правди. Друзі, так важливо, щоб ми приходили або старались зберегти своє життя в чистоті і в правді, наслідуючи приклад нашого Господа. Він зробив все з свого боку. І ми маємо старатись зробити все. І Він буде нашим помічником. Він нам допоможе. Він хоче, щоб ми жили в чистоті і в правді. Його жертва не була даремною для нашого життя. Його жертва так багато значить для мене особисто, для кожного із вас. Хто усвідомлює, хто розуміє цінність. Ви знаєте, ми часто можемо не розуміти тієї цінності. Якщо е, якийсь безхатько знайде великий брильянт, для нього він простий камінь. Він не зрозуміє, де його продати, де його застосувати. Але коли ювелір побачить той камінь, той е, дорогоцінний камінь, він знатиме, що з ним зробити. Він знатиме, де його застосувати і яка ціна того каменю. Так само ми сьогодні, ми можемо не розуміти, ми можемо не хотіти знати, ми хочемо не хотіти вникати в цінність того, що відбулося там, на Голгофі. Але ми можемо так і не знайти застосування цієї е, жертви в своєму житті. А той, хто шукає, той, хто знаходить, той, хто усвідомлює, той, хто цінує, він високо оцінює, він розуміє, він знає цінність і знає, наскільки це дорогоцінно в житті кожного із нас. Тому, друзі, давайте помолимось до нашого Господа, подякуємо Йому в першу чергу за те, що Він не посоромився, за те, що Він не знехтував нами людьми, за те, що Він залишив славу неба, прийшов на цю землю, помер за кожного із нас, помер, страждав, і одного разу Він воскрес, щоб ми всі усвідомили і могли стати свідками, свідками і послідовниками Його на цій землі. Тому помолимось і помолимось про те, щоб Господь допоміг нам берегти своє життя в чистоті і правді, щоб ми з дерзновінням протягували свої руки, були спільниками, були учасниками цієї заповіді, і ніщо, ніяке лукавство, ніяка злоба, ніякий гріх, ніяка зневіра не могла в нас забрати цієї впевненості в тому, що ми є спільними з нашим Господом, що ми є разом, що ми не розділені, що ми є учасниками в спільності постійно на зв'язку з нашим Господом. Тому давайте помолимось. Господь великий, ми дякуємо.